Вітаю, друзі. Знаєте, цей випуск повинен був бути про податки, про те, що хотіли зробити наші слуги, що вони будуть робити, я про слуг народу, і про Банкову, яка все це курує і дуже обережно не чіпає ті теми, в яких в неї є інтерес. Але ні, про це ми будемо говорити в іншим разом. А сьогодні ми поговоримо про заяву Зеленського, яка викликала дуже різку реакцію на Заході і яка може призвести до втрати підтримки України. Я не жартую зараз. Зранку до мене звернулися декілька дипломатів, європейських дипломатів, через що я і змінив тему свого блогу. А сталося це через заяву Зеленського. Він фактично звинуватив українських партнерів, а саме Захід, в тому, що він, ну, якось погодив з Путіним напад на Україну. Якщо людина, яка є президентом України, робить таку заяву, вона повинна розуміти про наслідки. Спочатку пряма мова Володимира Зеленського, президента України. Він, Путін, неадекватна особа, бо адекватна людина не може піти війною проти іншої держави повномасштабно. Він неадекватний, або він знав, що йому за це нічого не буде, а значить, були ті чи інші діалоги з іншими країнами. Про це я навіть не хочу думати, бо тоді це не партнерство, а гра за спиною і повна зрада. Тому давайте подумаємо, все ж таки, що у нього не було домовленості, він просто неадекват, який вирішив, що ніхто не буде захищати Україну, і вона може захопити, і він може захопити нас і знищити. Знаєте, я відверто не бачив цієї заяви, і через звернення до мене дипломатів вимушений був прочитати взагалі все, що наговорив наш президент. Але це, це справді родзинка. Тому що він фактично каже про змову Заходу з Путіним і про домовленість фактично віддати Путіну Україну. Якщо людина це каже сьогодні, коли Україні вкрай необхідна підтримка військова, фінансова, то він або дурень, або неадекват. Давайте подумаємо, що він неадекват. Це інший, єдиний варіант, який я бачу. А, тому що коли мені, коли звернули мою увагу на це, цю заяву, то мені сказали, гаразд, він каже, що а, про це він навіть думати не хоче, то навіщо він, якщо це неймовірно, публічно робить такі заяви? Навіщо він припускається цього? Навіщо він вкидає ці тези? Це не тільки образливо, це взагалі підриває наші відношення. І от стосунки України і Заходу дуже непрості. Але такими заявами Зеленський їх не покращить. Більше того, Він зараз дасть аргумент нашим, скажімо так, не найкращим друзям в Європі, які кажуть, що Україна невдячна. До речі, і друзі казали вже, що Україна дуже невдячна. Хто забув, то колишній міністр оборони Великої Британії Бен Волес колись казав, що коли він приїжджав в Україну, то замість спілкування, комунікації, навіть подяки, йому просто мовчки дали перелік зброї, які потрібно, і все. І тоді він сказав, знаєте, ми не Амазон. Я сказав їм це минулого року, коли проїхав одинадцять годин, щоб отримати список зброї. Саме Бен Волес в Вільнюсі сказав Зеленському через його невдячність і хамство, що люди хочуть бачити хоч дрібку вдячності. А він каже, сказав тоді такі слова. Іноді ви просите країни відмовитись від своїх власних запасів зброї. Іноді доводиться переконувати законодавців на Капітолійському пагорбі в Америці. Але ви невдячні. Так, Зеленський невдячний. Він не дуже розумово обдарований, це зрозуміло, але коли він робить такі заяви, він повинен розуміти про наслідки, і вони будуть. Так, публічно ніхто не казати, хай Україна далі розбирається сама. Але будуть проблеми, і ми всі повинні це зрозуміти. До речі, мені здається, що це позиція м- переляканої людини, брехуна і тої, яка хоче перенести відповідальність з себе на інших, на західних партнерів. Ну це ж західні партнери винні в тому, що вони з початку осені двадцять першого року попереджали Зеленського про те, що буде вторгнення. А він казав, що ні, вторгнення не буде. Я не можу повірити в це. Те, що в його голові відсутня розум, відсутній розум і відсутнє поняття, що Путін може напасти, ми це вже зрозуміли. Бо він дивився в очі Путіна, бачив там бажання миру, він пропонував зійтись десь посередині, він пропонував просто перестати стріляти. Рівень розумності цієї людини взагалі став зрозумілий всім. Коли хтось думав, що це гра, ні, він казав справді, що в нього в голові. А там, на жаль, пусто і зараз. І те, що ми зараз бачимо, це підриває відношення і стосунки колективного Заходу з Україною. Зеленський намагається перенести відповідальність на них. Саме Зеленський проігнорував попередження. Саме Зеленський не готував армію до війни. Саме Зеленський фактично винний в тому, що коли почалося вторгнення, ми не були готові. Не була проведена, проведена заздалегідь мобілізація, не була проведена евакуація. І Зеленський все краще розуміє, Що відповідальність за це на ньому. Більше ні на кому. Тоді в мене запитання, навіщо він робить такі заяви? Що він, чого він хоче добитися? Ну, тому що будь-яка заява повинна давати якісь плюси державі. Хоча це ж не перша дурня, яку каже Зеленський. Всі пам'ятають, як він на своїй прес-конференції сказав, у нас за декілька днів буде переворот, які, за яким стоїть Ахметов. Що далі? Весь світ відреагував. Там, в Україні, готується переворот, все, це проблема. Але вони забули, наш президент може просто ляпати язиком. Так, про те, що він базікає, навіть не треба говорити. Але ж це Захід, вони сприймають, що каже це офіційна особа. Якщо вона так каже, це позиція, яка ґрунтується на якійсь інформації, а не на фобіях Зеленського і на його хибній уяві про те, що відбувається. Там в нього взагалі такі підобрані, як і він самий. Пам'ятаєте Лізу Пуч Богуцьку, яка обіцяла в грудні дев'ятнадцятого року путч або пунш? Я не знаю, може вона не дуже розуміється про те, чим відрізняється путч від пуншу, але це ж вона робила. Більше того, Зеленський казав вже декілька разів, у мене буде переворот, у мене буде заколот, військові, росіяни, Майдан три нуль. Зараз вже західні партнери винні. Мені дуже цікаво, ті люди, які готували Зеленського до цієї, цього інтерв'ю, ці люди, які готували його до спілкування з New York Times, вони ж розуміли, до чого це призведе, бо ця заява не залишиться без уваги наших партнерів. І тоді в мене запитання, навіщо він це ляпнув? Ще раз, зрозумійте, це дуже важливо. Заява президента, яку буде транслювати одна з найбільших газет світу, і вона вийшла вже фактично в ефір. Ця заява говорить про те, що Захід домовився з Путіним, і це говорить про інше, що в голові Зеленського такі думки є. Це не він вважає себе винним в тому, що є провал, що він не підготував країну, що він розводив війська, забороняв стріляти. Це не він. Це все погані партнери. Ми і так знаємо, що в голові Зеленського антиамериканський настрій. Він класичний совок. Він коха... закоханий в Радянський, Радянський Союз, він живе тою ментальністю. Але людина після більше ніж двох років повномасштабного вторгнення все ще вірить в конспірологічні теорії.
Я не знаю, що робити з ним. Я не знаю. Він взагалі постійно скаржиться на все, що завгодно, і не визнає свої помилки. Він звинувачує всіх навколо і не говорить про свої помилки. Він не готовий визнавати їх, а значить, він буде робити їх знову і знову. Навіщо він це робить? В мене нема відповіді. Але те, що він цим зменшує підтримку України, я впевнений на сто відсотків. До речі, своєю хамською поведінкою він вже декілька разів нагадив країни. Наприклад, у Вільнюсі всі пам'ятають, після його твіту е, напередодні саміту Вільнюсі американці взагалі хотіли відкликати своїх представників і навіть скасувати все, що, про що говорили раніше. Зеленський, може, це зробив ненавмисно, а може і навмисно. Я не знаю. А може, тут треба запитати ще декілька питань. Ну, наприклад, може, це все в рамках оманських домовленостей? Може, це Зеленський про щось домовився? Ні, я навіть думати про це не хочу. Так мені сказати? Може, Зеленський домовився з кимось там, або Єрмак з Козаком, але все пішло не по плану. Ні, ні, я навіть думати так не хочу. Як я кажу, я так само, як і каже Зеленський. Не подобається Офісу президента такі заяви, то може слідкувати за язиком свого подопічного? Бо якщо і далі так буде тривати, ми залишимось один на один з Росією. А це гарантований програш України. І це гарантована проблема для всіх тих, хто розуміє, що Росія наш ворог. До речі, щось мені підказує, що в Офісі президента є ті, хто думають інакше. Але ми все одно переможемо. Всіх ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх. Переможемо, і все буде Україна. І потім будемо розбиратися, хто про що з ким домовлявся, хто що зробив або не зробив, і на кому провина за все, що відбулося. Справжня, а не пошук цапа відбувайла або перекладання з себе провини на інших. Розберемось з часом. Па-па.